Доктор Джен і я знаємо, що вона обожнює свій Топ Ган. Тому зараз ми переходимо до питання від глядача. Давайте одразу перейдемо до нього.
Чи означає предіабет, що ви обов'язково захворієте на діабет? Абсолютно ні. І, по-перше, як дізнатися, чи у вас предіабет? Простий аналіз крові, який називається гемоглобін А один С. Вам не потрібно бути натще серце. І він показує середній рівень глюкози в крові, якому піддаються ваші червоні кров'яні клітини протягом приблизно тримісячного періоду. Якщо ви отримуєте показник між п'ятьма цілими сім десятих і шістьма цілими п'ятьма десятими, ви зазвичай є предіабетиком. Це один з трьох дорослих американців, вісімдесят відсотків не знають, що мають це. Хороша новина, друзі, що це повністю зворотне. Разом зі зниженням ваги, з фізичними вправами, з корекцією того, що ми їмо. Дуже важливо знати, чи ви предіабетик, тому наступного разу на прийомі у лікаря або у вашого медичного працівника просто попросіть зробити цей тест.
Доктор Ештон, ваш рецепт для доброго самопочуття сьогодні. Багатьом людям потрібно, можливо, прислухатися. Звичайно, зараз розпал літа і на вулиці дуже спекотно.
А я один з них. Це поради, як ви можете визначити свій рівень гідратації, щоб не допустити зневоднення. Отже, перше – це ваша спрага і сечовипускання. Якщо ви відчуваєте спрагу і рідше ходите в туалет, це один з основних ознак. Друге, очевидно, це запаморочення, особливо якщо ви переходите з положення лежаче в сидяче або з сидячого в стояче. І останнє – це тентинг шкіри. Що це означає? Ви можете взяти шкіру на руці, трохи її ущипнути, і якщо ви добре зволожені, ваша шкіра повинна одразу повернутися назад. Якщо ви зневоднені, ви помітите, що вона залишиться, знаєте, трохи піднятою. Вірите чи ні, але як не дивно, я, здається, добре зволожена, але це рідкість. Отже, просто ущипніть свою шкіру і потягніть її трохи. І потім відпустіть її. Якщо вологи достатньо, шкіра має швидко повернутися. Якщо ви зневоднені, то вона залишиться піднятою. Ви також можете спробувати шкіру тут, навколо очей. Я покажу вам, коли повернуся до студії.
Вся студія щипає.
Я піду за водою. Дякую, доктор Джен.
Продовжуйте надсилати свої запитання щодо здоров'я та добробуту нам на A B C G M A три.